Мої вітання! Сьогодні у нас двадцяте грудня, середа, і традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі ми починаємо інформаційний день з програми «Зарубіжжя», з програми, в якій ми говоримо про події, які відбувалися у світі, які стосуються України так чи інакше. І що про це і як повідомляли впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, вчора дійсно, дійсно відбулася прес-конференція Володимира Зеленського, і практично, ну, переважна більшість впливових світових засобів масової інформації про це повідомили. Значна частина з них була присутня, представники були присутні на прес-конференції. Ну, ми про це поговоримо зараз трошки пізніше. Також є новини про допомогу, яка, на жаль, не буде проголосована в Сенаті до початку нового року, тобто до кінця цього року. І сподіваємося, що на початку все-таки року, в січні дві тисячі двадцять четвертого року, Сенат збереться і він е, зможе проголосувати. Тобто вони до цього часу, демократи і республіканці, між собою зможуть домовитися. Давайте подивимося і побачимо, що про це і про інше повідомляли світові впливові засоби масової інформації. Associated Press, так, також про прес-конференцію Володимира Зеленського. Ну, там на цій прес-конференції, безумовно, багато чого було сказано. Вона продовжувалась практично дві години, було багато запитань, там понад тридцять питань. Ну, але загальні відповіді, загальні фрази, вони забудуться, залишаться, ну, на мою думку, цифри. І, на жаль, ті цифри, як на мене, не слід було озвучувати Володимиру Зеленському. Ну, мова, безумовно, йде про мобілізацію, так, про чотириста п'ятдесят тисяч, які потрібно мобілізувати Україні. Про це практично, ну, всі написали в своїх матеріалах, так, повідомили засоби масової інформації. І питання в тому, навіщо було цю цифру озвучувати. Так, до того міністр Шойгу там, Путіну сказав, що Росія хоче свою армію до одного мільйона триста тисяч, так, от, довести солдатів. В нас, ну, за даними Міністерства оборони, десь близько вісімсот тисяч, це не рахуючи Нацгвардію, а загалом, ну, повідомляється, що у нас там близько мільйона людей, які є, у, скажімо так, у погонах і задіяні у війні проти Російської Федерації. Ну, а ці додаткові чотириста п'ятдесят чи п'ятсот тисяч, про які говорив президент, як він на це зреагував, ну, це насправді, на мою думку, було не зовсім правильно. Навіщо було розповідати, що потрібна така кількість? Це говорить про те, що ми умовно підтверджуємо достатньо значні втрати. Там про це, до речі, говорили і міністр Російської Федерації Шойгу, ми про це трохи пізніше побачимо, ці цифри.
Поговоримо про них. А загалом, ну, як на мене, і не треба було говорити про один мільйон дронів, які треба, скажімо так, виготовити, бо ця цифра достатньо, ну, проблематична втілені, втілити у життя. І ці цифри запам'ятаються, потім вони будуть, як на мене, ну, згадуватися. Дай Боже, щоб е, цей один мільйон таки доларів був вироблений протягом наступного року. Будемо на це сподіватися. Тепер давайте подивимося, що і як е, висвітлювали засоби масової інформації про прес-конференцію президента і не тільки. Ну, Associated Press, от я вже почав, так, вони якраз і пишуть про те, що Збройні сили України хочуть мобілізувати до п'ятисот тисяч військовослужбовців. Це про це сказав Зеленський. Така масштабна мобілізація обійдеться Україні в еквівалент тринадцять цілих чотири десятих мільярди доларів, зазначив Зеленський, так от продовжує Associated Press. Ну, а за статистикою Міністерства оборони, я вже про це сказав, України в жовтні українська армія мала майже вісімсот тисяч військових, ну а загалом той мільйон. The New York Times, американська газета. У вівторок Конгрес відмовився від останньої спроби прискорити екстрену військову допомогу Україні до кінця року, оскільки учасники переговорів не змогли е, дійти угоди, яку вимагали республіканці щодо прив'язки грошей до, до міграції через кордон, до, скажімо так, ну, зменшення до більш таких серйозних правил, умов міграції через кордон США з Мексикою, фактично так, призупинення цієї міграції. Ну, про це сказали сенатор від демократів Чак Шумер і сенатор від республіканців Мітч МакКоннелл у своїй спільній заяві. Вони, до речі, сказали, що ми сподіваємося, що зусилля дозволять Сенату вжити швидких заходів щодо доповнення до національної безпеки на початку року. Ну, мова йде там ж не тільки про Україну, мова йде про фінансування України, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанського регіону. Ну, сподіваюся, що вони дійсно це зроблять. Також, безумовно, The New York Times написала про оці чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч, там, як вони пишуть, величезну цифру для країни з населенням близько сорока мільйонів. Ну, в лю-, у будь-якому випадку, як на мене, ця цифра тепер буде постійно фігурувати. Це будуть, як на мене, використовувати наші опоненти. І так чи інакше, я ще раз хочу повторити, що, на мою думку, не варто було озвучувати цю цифру, навіть якщо дійсно, ну, я сподіваюся, що так, напевно, і було, що якщо Генштаб таки обговорював таке питання, що загально потрібна така мобілізація, зараз на широкий загал говорити про такі цифри, це було, як на мене, м'яко кажучи, недоречно. The Washington Post також от говорить про те, що ця цифра, ну, не наводить слова президентського, що він усвідомлював, що призвати ще півмільйона солдат буде дуже важко, і як це буде сприйнято українською громадськістю і так далі. Ну, от вони його цитують, Зеленського, The Washington Post. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені знадобиться більше аргументів на підтримку цього кроку. Ну, я би так сказав, питання не в аргументах, питання у тому, що е, саме Генштаб відповідає за результат війни, за результат е, успіхів чи програшів на війні. І з точки зору аргументів, ну, мені важко собі уявити, е, як можна там аргументувати і як може сприйняти чи не сприйняти Володимир Зеленський ці аргументи. Ну, ми про це, його прес-конференцію, безумовно, будемо говорити не у програмі «Зарубіжжя», а більш детальніше. Так що ми до цього питання ще обов'язково повернемося стосовно аргументів і не тільки. Ну і Вашингтон пише, що ситуація в Києві здається дедалі складнішою, оскільки вкрай необхідна військова та економічна допомога зупинилася у Вашингтоні та Брюсселі, а також повідомлено про нестачу військового персоналу та зброї. Ну і мається на увазі, що про ці от обстріли ракетами, шахедами і таке інше. Американський журнал Newsweek також написав там матеріал про прес-конференцію, загалом про ситуацію в Україні, ну і, безумовно, згадав про ці чотириста п'ятсот тисяч людей, які ніби які потрібно для посилення української армії. Ну і Newsweek також згадав про те, що популярність Зеленського падає, там було йому питання задано так, на прес-конференції стосовно цього. Він говорив, що якщо не виберуть, ну це все буде зрозуміло, але ніби бачить, як він служить і так далі. Ну от і Newsweek написали, що згідно там дослідження КМІСу, так, нашого, от впав з вісімдесяти чотирьох до шістдесяти двох відсотків. Ну, підтримка Зеленського, ну, про Верховну Раду написали, що там п'ятнадцять відсотків. Це дійсно так. Sky News, да, британська телекомпанія, телеканал. Президент України Володимир Зеленський провів велику прес-конференцію і повідомив, що військові чиновники сказали йому, що необхідно мобілізувати до чотириста п'ятдесят тисяч е- людей. Ну, бачите, ця, ця цифра буде постійно, я думаю, чотириста п'ятдесят тисяч, один мільйон, як я вже казав, трохи вище. Ну і, безумовно, стосовно мільйона, так, от, дронів також. Е, The Economist. Демократи та республіканці в американському Сенаті заявили, що Вашингтон не зможе схвалити новий пакет військової допомоги Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року. Британська The Guardian. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін зустрівся так у середу, тобто сьогодні фактично вже так в, з прем'єр-міністром Російської Федерації Мішустіним. Вони там дуже всі задоволені, що їхня, скажімо, двостороння торгівля досягла рекорду в двісті мільярдів, понад двісті мільярдів доларів за перші одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року, а от ще в листопаді вже перевищила двадцять один мільярд доларів. Ну і Сі сказав, що розвиток китайсько-російських відносин є стратегічним вибором, зробленим обома сторонами на основі фундаментальних інтересів двох народів.
Ну, маємо те, що маємо, як казав колись класик. Ну і, безумовно, що The Guardian пише про ці слова Зеленського стосовно того, що військові там запропонували мобілізувати чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч українців, що це стане драматичним кроком. Це було дуже чутливе питання, яке військові та уряд обговорюватимуть перед тим, як вирішити, чи надсилати пропозицію до парламенту, сказав Зеленський, цитує The Guardian. Ну і The Guardian також пише про те, що лідери Сенату Чак Шумер і Міч МакКоннелл заявили, що от не буде прийнято рішення до Нового року. Британська The Telegraph також про цю мобілізацію, про ті цифри, про те, що це серйозна цифра і мені потрібні серйозні аргументи. Тобто ці цитати, цитату цю от Зеленського от цитує багато впливових світових видань. Також, безумовно, The Telegraph про те, що не буде допомоги Україні з боку Сенат не проголосує, так, от до, до кінця цього року. Німецька Süddeutsche Zeitung також про чотириста п'ятдесят тисяч, що, за словами президента Володимира Зеленського, мобілізація нових військових є дорогим і політично чутливим питанням. Ну, це так насправді є. Ну і Süddeutsche Zeitung, зокрема, наводить слова міністра оборони Російської Федерації про те, що Україна втратила триста вісімдесят три тисячі військових загиблих або поранених. І з російської точки зору є інтерес у представленні якомога більших жертв в Україні. Ну, це, про це якраз пише Süddeutsche Zeitung, що російська сторона хоче найбільше показати жертв. Хоча наводить, що в листопаді американські офіційні особи оцінили, що не менше сімдесят тисяч українських військових загинули і сто двадцять тисяч отримали поранення. Ну, а Україна, в свою чергу, продовжує Süddeutsche Zeitung, пише про триста сорок вісім тисяч військових, так, втрат у лавах Російської Федерації. За даними американської розвідки, мова йде про триста п'ятнадцять тисяч загиблих і поранених російських солдатів. Німецький журнал «Фокус». За словами президента Володимира Зеленського, мобілізація нових військових є дорогим і політично чутливим питанням. Питання мобілізації дуже чутливе. Ну, звичайно, і вони пишуть про те, так, в «Фокусі», що це буде вже дванадцять і два мільярди євро. Ну, тринадцять і чотири мільярди доларів, як писали американські ЗМІ, от німці пишуть, що це буде дванадцять і два мільярди. Вельт. Сенат США так відклав от голосування і на зимні канікули, і тільки вони повернуться восьмого січня і повернуться до цього питання. Сподіваюся, що вони також зможуть все-таки домовитися. Ну і, безумовно, Вельт згадує про прес-конференцію і ці чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч, які потрібно мобілізувати. Французька Le Monde. Про те, що Сенат не заявили, так, у вівторок не буде голосувати до кінця цього року питання допомоги Україні. І це дуже погано. Ну і, безумовно, про чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч Le Monde також згадує. Французька Le Figaro.
Жодних нових американських коштів для України у дві тисячі двадцять третьому році. Про це заявили Чак Шумер і Мітч МакКоннелл. Французький журнал «Експрес». Українська армія хоче мобілізувати до п'ятисот тисяч осіб, каже Зеленський. Ну, бачимо. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна випустить мільйон безпілотників, заявив Зеленський. Про це написав французький журнал «Експрес». Іспанський «Ель Паїс», до речі, там представник був «Ель Паїс», от про те, що треба мобілізувати до півмільйона людей для війни в Україні. Іспанська телерадіокорпорація ер те ве. Наступного року Україна виготовить мільйон дрон-, дронів, підтвердив президент Зеленський. Ну і про чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч також ер те ве згадала. Італійська Ля Републіка. Президент Володимир Зеленський під час підсумкової прес-конференції заявив, що дві тисячі двадцять третій рік був складним, але Росія не досягла жодних результатів. Ну і він сказав, що ніхто не знає, ну про це практично всі написали, хто повідомляв по прес-конференцію Зеленського цю його, ці його слова, що ніхто не знає, коли завершиться війна. Ну, я тут з ним згоден, це дійсно, насправді, на сьогоднішній день ніхто точно не може сказати, коли завершиться ця війна. Італійська Ля Стампа. Російсь, про те, що Путін попереджає розвідки іноземних держав, що їхня допомога, там, як вони написали, тероризму Києва буде жорстоко переслідувана. Ну, подивимося, як він буде переслідувати іноземні розвідки. Ну і заявили про те, що Ля Стампа продовжує, пише, також згадує про те, що в Росії заявили про ніби триста вісімдесят три тисячі київських військових, які були втрачені. Італійська, італійський Рай Ньюс. Сенат США жодної угоди про допомогу Києву раніше дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і Зеленського, безумовно, про те, що потрібно мобілізувати ще п'ятсот тисяч людей. Ну, у будь-якому випадку, е, ця ситуація стосовно і п'ятсот тисяч, і одного мільйона, ми, я сказав, ми це обговоримо у програмах, але не в програмі «Зарубіжжя». Але ми все-таки сподіваємося на допомогу, і це і про ці п'ятдесят мільярдів, які також на прес-конференції говорив Володимир Зеленський, про що згадували, так, от, засоби масової інформації іноземні, і про допомогу Сполучених Штатів Америки, бо допомога наближає перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!